Шановні колеги, ну це ж не просто цифри, не просто бюджет, це реально статус життя цілого народу і стратегія на наступний рік, як планує уряд, буде жити народ. Я хочу вам сказати, що таких принизливих і таких страшних цифр у нас, базових, я говорю про базові цифри, ще в жодному бюджеті не було. Ніколи. Я говорю про ключові параметри. Це прожитковий мінімум <clears throat> і розміри мінімальної заробітної плати, розміри мінімальних виплат, які передбачені в цьому бюджеті, порівняно з фактичним розміром мінімального прожиткового рівня за методологією, мінімальна пенсія. Це ті базові речі, на базі яких взагалі будується вся система оплати праці людей, вся система пенсійного забезпечення. І можу вам сказати, що от в чому трагічність цих цифр. Трагічність цих цифр, що відсоток фактично того, що передбачено в бюджеті по мінімальним показникам рівня життя людей, до розмірів, розрахованих за методологією, просто критично низькі. Таких ніколи не було. От давайте візьмемо, розпочнемо, наприклад, мінімальний прожитковий рівень для працездатних осіб. Він у нас сьогодні дванадцять нуль сорок п'ять, дванадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч сорок п'ять гривень. Да? А передбачена в законопроекті мінімальна заробітна плата вісім шістсот сорок сім. Скажіть, будь ласка, ну це, це одне, а в тарифній сітці ще менше передбачено показник. Там показник передбачений на рівні три триста двадцять вісім. Я хочу запитати взагалі, хто-небудь намагався взагалі спробувати на такі гроші прожити? Тобто у нас для працездатних осіб в середньому за місяць, порівняно з цифрами мінімального прожиткового рівня за методологією, складає двадцять сім і шість десятих відсотка. Ну це, ну я просто хочу, щоб ми розуміли, що це не просте слово мінімальний прожитковий рівень. Мінімальний прожитковий рівень – це по закону, по методології порахована цифра. Якщо нижче цієї цифри платити людині, вона просто фізично помирає, тому що їй нема за що жити, їсти, лікуватися, платити комунальні послуги і так далі. Це людина, яка живе за межею фізіологічного проживання взагалі, існування.
Да, так я хочу просто запитати сьогодні у всіх представників уряду. Ви що, вважаєте, що це нормальний бюджет? Да це, це просто бюджет геноциду. А давайте подивимося для пенсіонерів. У нас е, по методології розрахований мінімальний прожитковий рівень, це нижче якого, якщо пенсіонеру платити, він помре просто. Да? От, ну, така банальна цифра. сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять. сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять. А заклали мінімальну пенсію дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Це тридцять чотири відсотки від фізіологічної межі, за якою людина помирає фізіологічно, фізично. А у нас е, в Україні ну, таку пенсію буде отримати п'ятдесят сім відсотків пенсіонерів приблизно, шість мільйонів людей приблизно. Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України? Тому що половина буде по тарифній сітці отримувати ноль, а друга половина буде по пенсії отримувати ноль. Це що, планове винищення української нації? Ну так ви просто чесно про це скажіть. Я не буду вже говорити, що які заклали тут мінімальні прожиткові рівні для дітей від шести до вісімнадцяти років. Я так розумію, що у нас є повноцінні діти, є неповноцінні. У нас десять тисяч сто десять гривень мінімальна. Діти від шести до вісімнадцяти мусять мати оцей мінімальний прожитковий рівень. В бюджеті заклали три тисячі п'ятсот дванадцять, тридцять чотири відсотки від фізіологічно допустимої норми. А саме цікаве, що оцю норму ще хочуть е, узаконити так званою орудною величиною. Ну, я просто хочу сказати, що да, війна, да, люди сьогодні відволікаються на війну на дев'яносто дев'ять відсотків своєї уваги, тому що це ключова сьогодні небезпека для самого нашого існування. Но вони просто, їм немає сил, можливостей і, і взагалі енергії, і знань, щоб подивитися, що їх в тилу вбивають просто. Я вже не хочу говорити про те, що стосується військових. Скажіть, будь ласка, двадцять тисяч гривень військовим, які тимчасово не приймають участі в бойових діях, це нормально для рядового складу? А для офіцерського тридцять дві тисячі це нормально? Ви вважаєте, що це боєздатна армія і люди можуть існувати на такі гроші?
Я, чесно, не знаю, як описати весь цей бюджет, но, скоріше за все, враховуючи, що я зараз хочу просто, ну, два слова буквально сказати про те, а де ресурси в цьому бюджеті, і чому ці ресурси не задіяні, і хто дав право ці ресурси не задіювати, то я так відчуваю, що це свідомі речі в цьому бюджеті. Я також хочу підкреслити, що мінімум в два рази менше грошей на реабілітацію, це однозначно поранених військових, тому що всі реабілітаційні центри скаржаться на те, що не дають військових дореабілітовувати до повного одужання, і скаржаться на те, що і на реабілітацію саму дуже маленькі розміри закладені видатків. Безумовно, на лікування, особливо там, де політравма, не вистачає категорично грошей, особливо на дороговартісні антибіотики. Це теж мінімум в півтори рази треба збільшувати. Скажіть, будь ласка, а де у нас житло для військових? А де у нас житло для переселенців? Як людям жити, коли виділяють чотири тисячі гривень приблизно на оренду житла, наприклад, в Києві і в Київській області в місяць? Підіть, зарендуйте таку квартиру. Я просто не розумію, навіщо бюджет винищення називати іншими словами. Далі, скажіть, будь ласка, а на чому пересуватися мусять наші поранені військові, які вже стали людьми з інвалідністю? На чому пересуватися? Де взагалі їх програма по транспорту? Де тут достатньо грошей на їх особистий, спеціально приспособлений для них транспорт? Де соціальне таксі в достатній кількості грошей, щоб це можна було забезпечити цих людей? Вони не можуть пересуватися. А де для кожного, хто взагалі жити не може вже самостійно, де, де для кожного те супроводження, яке зранку до ночі двадцять чотири на сім супроводжує людину, яка вже собі не може дати ладу і ніколи не зможе. З поранених військових. Де, де ця опіка держави? Я вже не говорю про, ну це не нашої зараз, можливо, компетенція, не невиплата по пораненням, просто хронічна невиплата за поранення. Невиплата потім людей, які залишилися вже такими, що вони не можуть воювати після поранення. Що їм платять? Ноль. Вони на це вижити не можуть.
Я вважаю, що це бюджет, ну, практично, так, якщо говорити по видаткам, то це бюджет такого реального геноциду української нації. А тепер що по доходам? Тому що я звикла, як двічі прем'єр-міністр, оперувати не тільки видатками, а оперувати доходами, як покривати дефіцити бюджету. Скажіть, будь ласка, коли ми звертаємося до всього світу реструктуризувати нам зовнішні борги, ну і нам поки що, ну так, масштабно відмовляють. Скажіть, будь ласка, а чого внутрішній борг не реструктуризовується? Мені може хто-небудь дати відповідь, з яких таких е, аргументованих причин український бюджет державний сплачує Національному банку сто сімдесят п'ять мільярдів гривень в рік е, погашення заборгованості держави перед Національним банком України? Скажіть, будь ласка, хто цю корупційну оборудку залишив? Причому під величезні річні відсотки. Величезні. Скажіть, будь ласка, ці сто сімдесят п'ять мільярдів повністю покривають, щоб хоча б пенсії були доведені до мінімального прожиткового рівня. Чому це не робиться? Це називається репрофайлінг. Якщо хтось не розуміє, це реструктуризація заборгованості Національного банку перед державним бюджетом, який можна зробити років на п'ятдесят, якщо не на сто. А як ви думаєте, от ті гроші, які державний бюджет перераховує Національному банку, куди вони йдуть? Вони відмиваються через комерційні банки, через депозитні сертифікати. Тобто Національний банк під дев'ятнадцять відсотків річних запозичає у комерційних банків гроші. Ви уявляєте, про що йде мова? В той час, коли у нас колосальний голод економіки в кредитах, Національний банк конкурує з економікою, запозичає гроші у комерційних банків і виплачує їм шалені відсотки. І всі бюджетні кошти зливає комерційним банкам. Я можу тільки назвати цифру по двадцять четвертому року. дев'яносто шість мільярдів гривень таким чином викачано з бюджету. В дві тисячі двадцять п'ятому році вже на цю хвилину біля п'ятдесяти мільярдів, до кінця року буде дев'яносто. Скажіть, хто за це буде відповідати? Хто дав право це робити? А друга цифра – це наш внутрішній борг по О В Д П. Да його реструктуризувати, його кожен рік треба реструктуризовувати. Ну це ж очевидні речі.
Подивіться, будь ласка, на цифри. У нас в цьому бюджеті закладено комерційним банком О В Д П повернення боргів на суму триста сімдесят чотири мільярда гривень. триста сімдесят чотири мільярда гривень. А обслуговування сто тридцять чотири мільярда. І це теж приблизно під сімнадцять відсотків річних. Ви скажіть, будь ласка, в якій країні ще може бути таке, щоб бюджет держави працював на комерційні банки України? По-перше, абсолютно неадекватна ставка при інфляції на наступний рік, який рахується трохи більше дев'яти відсотків, вони виставляють облікову ставку під п'ятнадцять з половиною відсотків. Такої країни в світі більше немає. Це просто насос по викачуванню грошей з державного бюджету в комерційні банки. Реструктуризація мінімум на п'ятнадцять років цього боргу обов'язкова. Так би поступила кожна країна в світі. А це, якщо реструктуризовуємо, це п'ятсот вісім мільярдів гривень. І от якщо ви складете сто сімдесят п'ять мільярдів те, що віддається від державного бюджету Національному банку, і нереструктуризований внутрішній борг п'ятсот вісім мільярдів, то ви просто зрозумієте, що наш державний бюджет працює не на оборону, не на людей, не на розвиток, а він працює як насос, витягуючи кожну копійку з державного бюджету в банківську сферу. А там вже ліквідність зашкалює. Ліквідність – це, знаєте, просто роздулися від грошей і не знають, куди їх дівати. А бюджет сплачує пенсіонерам трошки більше двох тисяч гривень. Пенсію мінімальну. Скажіть, будь ласка, як так управляти країною можна? Як так над людьми знущатися можна? А іще, як так могло трапитися, що з дев'ятнадцятого року, за шість років, роздутий бюрократичний апарат до такої ступені, що на третину більше стало чиновників, а це сто двадцять мільярдів гривень на додаткові чиновничі послуги і оплату. Хто дав на це право? сто двадцять мільярдів під час війни на роздутий чиновничий апарат. А скажіть, от ми по протезуванню говоримо. Всього на протезування в державному бюджеті трошки більше чотирьох мільярдів. А отут подивимося, чотири мільярда по покра-, на покращення інформаційної політики зашито. Ми вам покажемо і статтю, і напрямок. чотири мільярда на покращення інформаційної політики. Півтора мільярда на марафон і нуль цілих дві десятих мільярда, нуль цілих дві десятих мільярда ще на інший інформаційний апарат, який займається пропагандою.
Да? І от дивіться, а чого би оці гроші, ну добре, марафон залишиться, я розумію, що це, ну скажімо, таке вже е, збочення, з яким нам важко боротися. Но чотири мільярда на якісь додаткові інформаційні послуги в видатках, це що? Ми будемо наполягати на тому, щоб ці чотири мільярда відправили на підвищення вдвічі на протезування при введенні обмежувальних референтних цін на протези на рівні виробників. Я можу вам наводити таких прикладів в цьому бюджеті море. Наприклад, вони виставляють курсову різницю на повернення зовнішнього боргу абсолютно неадекватно. І зашили додаткових, абсолютно непотрібних сорок п'ять мільярдів гривень за рахунок маніпуляції курсом ще на погашення зовнішньої заборгованості. Так може краще ці сорок п'ять мільярдів віддати на реабілітацію, віддати на лікування поранених, а не зашивати такі речі в спотвореному курсі гривня-долар на наступний рік. І як наслідок прихована більше, чим потрібно, коштів на обслуговування зовнішнього боргу. Я хочу сказати, що за такі бюджети, я переконана, що рано чи пізно будуть відповідати по кримінальному кодексу. Тому що викачувати, вибачте, половину бюджету в банківську сферу через надмірні відсотки, нереструктуризовані внутрішні борги – це злочин проти української держави під час війни. Не знаю, боляче дивитися на це, боляче дивитися, як люди страждають, боляче дивитися, як пенсіонери помирають, тому що не можуть собі ні їжу, ні ліки купити. Боляче дивитися, як недоліковані наші поранені без е, направлення на В Л К направляються на фронт. Боляче на все це дивитись. Ми розуміємо, що ми в абсолютній меншості і що ми цю корумповану машину, і, скажімо, таку антилюдську, поміняти не зможемо. Но я хочу, щоб хоча б люди знали, що в цьому бюджеті є, і що все це штучно. І тому цей бюджет – це бюджет банківської корупції, просто корупції і плюс геноциду української нації. І крім того, майже не збільшено видатків на оборону. При таких закладених грошах для банківської системи і для відмивання через банківську систему. Тому, дорогі друзі, безумовно, ми все це будемо робити публічно. Ми, безумовно, будемо це все доносити до суспільства. Ми будемо в бюджетному комітеті боротися за те, щоб такий бюджет був переглянутий. Ну, як мінімум, ви мусите знати, що Україна воююча, Просто не може бути принижена і розтоптана таким бюджетом. Просто не може бути. Я розумію, що в цьому бюджеті, вірніше, в цій Верховній Раді на все не йдеться більшість. І навіть в комітеті нашому на все знайдеться більшість. Ну, знаєте, більшістю не завжди через коліна все поламаєш. Не завжди. Все одне за все це доведеться відповідати. І тому, безумовно, за цей бюджет голосувати не можна. Я сподіваюсь на те, що наш соціальний комітет, якщо він ще соціальний, дасть дуже жорстку оцінку таким речам, дуже жорстку оцінку. І що це буде основою для того, щоб негайно повернути цей бюджет уряду на повну переробку, тотально, з врахуванням всіх фінансових показників. Дякую за увагу.